Сотні людей та море квітів. Сьогодні останньою земною дорогою провели мужнього захисника, справжнього героя криворіжця Андрія Ворону. Серед тих, хто прийшов віддати останню шану воїнові, і Оксана, знайома загиблого захисника.
Хороший батько, безотказний чоловік. І ми йому просто дякуємо за наш сьогоднішній спокій.
Та дякуємо за захист.
Якщо б ці хлопці ці, що буде далі, не знаю. Шкода, шкода, такий генофонд просто України. Я не знаю, в нього є діти, да, але ж цього так мало, дітям треба батько.
Андрій добровільно став на захист нашої держави, боронив українські землі у складі військової частини Т нуль чотириста, був екскаваторником. Захисник гідно виконував бойові завдання та завжди приходив на допомогу побратимам. Андрій давав відсіч росіянам на Запорізькому напрямку. Саме там, восьмого червня, під час артилерійського обстрілу серце мужнього захисника зупинилось.
Він був на передовій сім місяців та за цей час зробив багато чого для нашої перемоги. Його цінували на роботі, на службі. Він був дуже порядний, ніколи не відмовляв.
У мирному житті Андрій також працював екскаваторником. Це була професія його життя. Мав двадцять два роки робочого стажу, був дуже працьовитим та користувався повагою у колег. Захисник мріяв ростити своїх дітей у мирній та квітучій Україні, але війна внесла свої корективи. І тепер Андрій Ворона повернувся додому на щиті. Свій останній спочинок захисник знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Без чоловічої підтримки залишилась дружина, без батька син та донька, та без люблячого синочка мати. Вічна шана та пам'ять герою та співчуття близьким. Маргарита Назаренко, Іван Сергіїв. Підсумки тижня. Перший міський.